Формування безбар'єрного середовища, адаптація до рівноправного соціуму – одні з головних аспектів сучасного світу. 6 листопада 2024 року в рамках проведення 27-ї всеукраїнської щорічної науково-практичної конференції «Могилянські читання 2024. Досвід та тенденції розвитку суспільства в Україні. Глобальний, національний та регіональні аспекти» у ЧНУ імені Петра Могили відбувся круглий стіл «Кращі практики інклюзії в системі освіти». Організаторами є представники навчально-методичного кабінету соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню ЧНУ імені Петра Могили та громадська організація Асоціація психологів вищої школи. З вітальними словами на відкритті заходу виступили перший проректор ЧНУ імені Петра Могили Юрій Котляр, проректор з наукової роботи ЧНУ імені Петра Могили Роман Дінджос, а також голова громадської організації Асоціація психологів вищої освіти Євгенія Курагіна. Юрій Котляр, перший проректор ЧНУ імені Петра Могили, зауважив, що в нашому університеті система освіти охоплює представників різних вікових та соціальних категорій, що забезпечує отримання не лише якісної освіти, а й адаптацію до складних умов сучасного світу. Модераторами заходу виступили завідувачка навчально-методичного кабінету соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню Людмила Опанасенко та практичний психолог кабінету Лада Захарова. Спікерами круглого столу, присвяченому запровадженню інклюзії та безбар'єрності у всіх сферах суспільного життя, були представники освітніх закладів України, громадських організацій, комунальних установ тощо з різних регіонів України, що забезпечило можливість поділитися своїм досвідом фахівцям. Лада Захарова, практичний психолог, фахівець із питань інклюзії, зауважує, що інклюзія є актуальним поняттям у сьогоденні, адже він є одним із головних факторів розвитку самого суспільства.
Освіта – це та зона розвитку, де ми можемо об'єднати зусилля, де ми можемо виробляти правила, норми і спільну мову. І це дуже важливо. І дорослі, і діти, що проходять через інклюзивну освіту, в них формується мислення інклюзивне, безбар'єрне. І тоді ставлення до тих людей, яких ми називаємо там, люди з особливими освітніми потребами, люди з інвалідністю, особливі люди, вони в дійсно інклюзивному суспільстві перестають бути особливими. І оце головна мета інклюзії, коли ми перестанемо говорити «особливий», тому що всі люди будуть мати змогу проявляти себе, жити на рівні зі всіма.
Ольга Алексєєнко, практичний психолог Палацу творчості учнів, одна з учасниць круглого столу, говорить, що її зацікавила ідея проведення та тематика заходу, адже психологиня має практичні навички, якими можна поділитися з колегами та перейняти новий досвід із питань інклюзії, бо це є дуже важливим аспектом у сучасному українському середовищі.
На фоні сьогодення ця проблема дещо якось вона відходить на другий план, Але завдяки оцим круглим столам, зустрічам, виступам, публікаціям в соцмережах ми будемо більше знати, будемо більше в курсі, як діяти, що робити, як працювати з цими дітками, як і в закладах освіти, так і в позашкільних закладах, так і в родині.
Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Petro Mohyla TV.